Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, 20 серпня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Мешканці будинку по вулиці Південно-Кільцевій змушені потерпати від неприємних запахів, які надходять з підвалу. На ринку "Добробут", що в Чернівцях, правоохоронці намагалися вилучити товар у приватного підприємця. Перед ратушею коли-небудь з'явиться пієта – скульптурна композиція, присвячена Небесній Сотні. Мешканці будинку по вулиці Південно-Кільцевій змушені потерпати від неприємних запахів, які надходять з підвалу. Все це через прорив каналізаційної труби, що розташована в будинку. На місці побувала Дар'я Товпіч.
В підвалі будинку номер 7, що по вулиці Південно-Кільцевій, вже близько 2 років тримається запах фекалій, які тут витікають з труби безпосередньо на підлогу. Валерія Шутова, мешканка будинку, розповідає, що окрім неприємного запаху через прорив каналізаційної труби, в під'їзді на стінах також з'явився грибок.
Все время течет. Вот в 12-м подъезде, например, они черпали 3 дня, соседка с первого этажа черпала кастрюлей из ванны эту канализацию и выливала в воду. У меня такого уже не стало, потому что мы сделали отдельную канализацию, но она у нас вся обвалилась. Они делают все, знаете как? Знаете, вам не надо рассказывать.
В ЖРЕПі номер 17, який відповідає за даний будинок, нам розповіли, що проблему усунуть вже найближчим часом. Що ж до її причини, головний інженер нас запевнив, що все через дворову каналізацію, яка часто засмічується.
За останні місяці 9 разів подавалася заявка у Чернівці водоканал. Заявки виконувалися, ну, зважаючи на те, що якась затримка була за цей період часу, вода попадала якимсь чином, попадає вона в підвальне приміщення. Що стосується сьогоднішнього, наприклад, останнього вчорашнього і сьогоднішнього дня прочистили, після чого вони прочистили, далі дворова каналізація лишилася в такому стані, яка вона була до цього, тобто не прочищена. Вчора ми би закінчили роботи, але нам не дали докінчити, бо треба проводити монтажні роботи. Якщо там знаходиться вода, каналізаційні стоки, ті роботи неможливо їх провести. Чекаємо, поки очиститься ця дворова каналізаційна мережа.
Також працівники ЖРЕПу направили до водоканалу листа, аби ці провели інспекцію проблемної ділянки і визначили причину регулярного засмічення каналізації. Не виключають тут і людського фактора. А допоки працівники ЖРЕПу та водоканалу визначатимуть причину засмічення, люди й надалі змушені будуть терпіти сморід. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На ринку «Добробут», що в Чернівцях, правоохоронці намагались вилучити товар у приватного підприємця. Біля контейнеру одразу ж зібрались небайдужі працівники ринку, які спробували завадити проведенню конфіскації. Чим все завершилось? Дивіться далі.
В одному із секторів ринку «Добробут» зібрався натовп невдоволених людей, які вирішили будь-що не дати правоохоронцям винести товар із контейнеру. Підприємець, якому і належить товар, каже, що всі документи на продукцію, яку він реалізує, є, і не розуміє, чому міліція ним зацікавилась.
Людям деньги нужны, наверное, на войну. Своих нету. Решили с нас сбивать. Явно.
Старший оперуповноважений з особливо важких справ УДСБ УМВС України в Чернівецькій області розповів, що стосовно підприємця відкрите кримінальне провадження за статтею 229 частиною 3 Кримінального кодексу України «Незаконне використання товарного знаку товарів та послуг». У зв'язку із тим, що до правоохоронців звернулась особа-правовласник із заявою про те, що в даному контейнері реалізовується підроблена продукція. Обурений натовп не повірив правоохоронцям та виштовхав працівників міліції із контейнера. Люди вважають, що хтось навмисно хоче придушити бізнес чоловіка.
Я зачитав ухвалу суду на обшук даного приміщення. Ну просто тут зібралось вже багато людей, і я вже читав і людям. Вони не хотіли слухати, вчинили протиправні дії відносно працівників міліції. Мається на увазі, що помішали проведенню обшуку на підставі ухвали суду.
Як нам пізніше телефоном повідомив підприємець власник товару, правоохоронці цього ж дня навідались з обшуком до його помешкання, а також до складу, де й зберігається продукція. Ми й надалі відслідковуватимемо цю ситуацію. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині затримали двох наркоторговців. Співробітники відділу по боротьбі із незаконним обігом наркотиків спіймали на гарячому 23-річного торговця наркотиками, коли той збував молодику два паперових згортки, в яких знаходилась марихуана вагою 10 грам. За товар горе-підприємець отримав 150 гривень.
Відомо, що наркоторговець раніше не потрапляв у поле зору правоохоронців. Також працівники міліції того ж дня викрили ще одного збувача амфетаміну. 19-річний чернівчанин за 300 гривень продав чоловікові 1 грам даного наркотичного засобу і теж був на гарячому затриманий правоохоронцями. Встановлено, що молодик вже був раніше судимий за зберігання наркотиків, а у його 24-річного напарника міліціонери вилучили поліетиленовий пакет із 2 грамами амфетаміну.
Наркоділкам оголошено про підозру в скоєнні правопорушень, передбачених статтями незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України.
Якщо їх вину доведуть, буковинцям загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А Чернівецька міська рада закликає чернівчан відсвяткувати День національного прапора та День незалежності в жовто-блакитних кольорах. З метою гідного відзначення Дня державного прапора та Дня незалежності України, сприяння консолідації суспільства навколо ідеї державності та соборності України, утвердження в громадян почуття патріотизму і поваги до своєї держави, підтримки наших вояків, які зі зброєю відстоюють територіальну цілісність нашої держави, влада просить городян 23 та 24 серпня підняти державні прапори та прикрасити свої помешкання, будинки, двори, балкони державною символікою, стрічками національних кольорів. Крім того, чернівчан та гостей міста запрошують стати учасниками флешмобу «Ми одна родина, єдина Україна», який відбудеться в суботу, 23 серпня о 9 годині на Центральній площі. Святкова акція проходитиме на алеї міст побратимів, і учасники піднімуть 20-метровий прапор України, який чернівчани вже презентували в різних країнах Європи. Вітається, якщо учасники флешмобу прийдуть в одязі національних кольорів. Молоді сім'ї можуть прикрасити дитячі візочки, велосипеди, самокати тощо українською символікою. Представники Координаційного центру допомоги військовим та начальник департаменту охорони здоров'я Чернівецької області відвідали поранених лікарів, що повернулися із зони проведення АТО та лікуються в військовому шпиталі.
Допомогти своїм колегам, військовим лікарям, що повернулися із зони проведення антитерористичної операції, вирішили представники координаційного центру та департаменту охорони здоров'я. Як зазначають самі, робота медика є теж війною, адже боротьба за людське здоров'я та життя триває кожного дня.
Знаючи, що вже на лікуванні в госпіталі є наші колеги, медичні працівники, ми, звичайно, не могли залишитися осторонь, щоб вас також не відвідати.
Дізнавшись, як себе почувають військові лікарі, волонтери вирішили долучитись до лікувального процесу, надавши в свою чергу відповідні ліки.
Це є один із препаратів, який використовується в післяопераційних періодах, після важких захворювань також, для пришвидшення одужання, з метою відновлення і загального стану.
Як зазначає головний лікар шпиталю Василь Рогатюк, даний препарат стане в нагоді та неабияк допоможе в реабілітації.
На місяць для одного хворого препарат, який мобілізує захисні сили організму для боротьби з недугою, любою.
Тому цей препарат універсальний, він лікує усе.
Допомога лікарів потрібна завжди, особливо в час війни. Буковинські медики тривалий час надають допомогу як фінансову, так і професійну. Але, як кажуть волонтери, настає момент, коли рятівники самі потребують порятунку. Тому в цьому напрямку координаційний центр допомоги військовим працюватиме і надалі.
Універсальний, він лікує усе. Кожен поранений таку упаковку.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Перед ратушею коли-небудь з'явиться п'єта – скульптурна композиція, на якій Діва Марія оплакує загибель Ісуса Христа. Вона буде присвячена Небесній Сотні. Щоправда, коли саме з'явиться, невідомо. Наразі тільки розглядають можливі проекти. Всього на конкурс подали 8 робіт. 7 із них колегія митців розглянула сьогодні в Чернівецькому вернісажі.
На місці дерев'яного хреста, який зараз стоїть на центральній площі, коли-небудь встановлять Пречисту Діву Марію. Власне, на цьому місці колись вже був подібний монумент, але близько 100 років тому його знесли. Тепер же одна з релігійних громад Чернівців спільно з митцями Буковини оголосила всеукраїнський архітектурний конкурс «Пієта». Скульптурна композиція «Переможець» прикрасить ратушу в усій своїй красі. На конкурс подали 7 макетів робіт. Ще один доїде завтра.
Архітектори, скульптори з Києва, з Закарпаття, наші місцеві, з Чернівців представили свої пропозиції, представили свої пояснюючі записки, моделі робіт в масштабі, так як передбачається конкурс, і замощення генерального плану, вигляд зверху також в масштабі 1 до 100.
Для того, щоб обрати найбільш гідну роботу, біля кожного макету стоїть кодовий номер, а не ім'я та прізвище автора. У такий спосіб, сподівається Валерій Сиротюк, члени журі, до складу якого входять митці та громадські діячі нашого міста, будуть об'єктивними та оцінюватимуть не авторитет скульптора, а саме лиш творіння. Спочатку визначать три кращі пропозиції, а вже потім відбудуться громадські обговорення. Остаточне рішення стане відоме ближче до зими. Тоді й подаватимуть до міської влади документи на дозвіл для встановлення скульптурної композиції. Саму пієту планують встановити вже після річниці загибелі Небесної Сотні, тобто після 18 лютого 2015 року. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Майбутнє варто планувати. Підсумки такого проекту підбивали сьогодні в Чернівцях. Його учасники організували вуличні університети, тренінги, семінари та консультації з лікарями. Жінки та дівчата повинні дбати про своє здоров'я. Як саме? Дивіться в нашому сюжеті.
Жінка – берегиня роду, а тому повинна дбати про своє здоров'я. Серед основних недуг прекрасної статі медики виокремлюють ожиріння, цукровий діабет. У дівчат підліткового віку майже вдвічі зросла кількість епілептичних нападків, а у дорослих почастішали випадки онкологічних захворювань. Запорука успіху лікування будь-якої недуги – виявлення її на первинних етапах, а тому найголовніше – знати, які саме симптоми можуть у собі що приховувати. Активісти проекту в рамках міжнародної програми «Здоров'я жінок України» Провели три тренінги та більше 20 просвітніх занять з молоддю. Окрема тема – вуличні університети.
Наші працівники, спеціалісти, тренер програми «Здоров'я жінок України», лікар-гінеколог, залучений спеціаліст, волонтери. Основна мета – це було надання інформації про те, що існує всеукраїнська лінія по телефону з питань репродуктивного здоров'я. Зверталась увагу про те, що люди можуть з любого мобільного телефону чи стаціонарного отримувати консультацію лікарів-гінекологів, також інформація про сайт, ну і безпосередньо надавалась інформаційна консультація лікарем-гінекологом.
Після проведених заходів 78 осіб скористалися можливістю і задзвонили на гарячу лінію. Майбутнє варто планувати. Цей слоган стосується не лише освіти, роботи та якихось матеріальних благ, а насамперед сім'ї. На жаль, чимало підлітків не надто обізнані у цьому.
До 17 років найбільше відмічається захворюваність. Особливо, що стосується і гінекологічних захворювань, це пов'язано з тим, що ранній початок статевого життя, дівчата, підлітки, вони не готові до вступу в статеві стосунки, що вилазить, як кажуть, потім іншими проблемами.
Основна мета проведених заходів – збереження репродуктивного здоров'я жінок та надання інформації про сучасні засоби контрацепції. Волонтери в рамках проекту розповсюджували різноманітну інформаційну продукцію про планування вагітності, журнали та різноманітні засоби інтимного захисту. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.